Вони намагались боротися із порушниками та отримали догану. Так вважає начальник Головного управління Державної фіскальної служби у Чернівецькій області Михайло Сеничак.
Значно важче через волонтерів надавати допомогу і підприємцям, і всім.
Підприємці, які займаються експортом горіхів, мають сплачувати податок. У 2013 році вони сплатили податківцям 6 тисяч гривень, а в 2014-му в рази більше – понад 20 тисяч.
І тоді довіра буде більша, бо всі будуть знати, що саме так. Бо до мене дзвонять, переконаємо людей, що є можливість щось міняти. Люди.
Значно поповнити бюджет вдалося завдяки боротьбі з фіктивними довідками, вважає Михайло Сеничак.
Те ж саме ми створили ще продуктів харчування, одягу, волонтери.
Та опісля такої роботи обласне управління фіскальної служби отримало не подяку, а догану.
Чому не сплатити цих ПДФО 15% і все законно? А шукати так звані фіктивні фірми, які випишуть фіктивну податкову накладну і здійснять експорт горіхів. Можливо, за це, що ми показали, що можна йти іншим шляхом, і забрали у когось конкретно з кишені 20 мільйонів, за це нашим співробітникам дали догану, що ми викрили ту схему, яка існувала до цього часу.